Друзі, дуже багато новин, дуже цікавих подій, і якщо коротко, то Трамп хоче зустрітися з Путіним, начебто заявляє, що все, обмін територіями, мир, підписуємо угоду і все начебто окей. Путін хоче, щоб ми вийшли з Донецької та Луганських областей, а щодо Херсонщини та Запоріжжя тут взагалі інформації немає. Ну і, як знаєте, відчувається таке якби домовленості вже за межами України, тобто за Україну вирішують хтось інший. І тут у відповідь Європейський Союз, згідно з українською делегацією, представляє свій мирний план, який, ну, якщо можна так сказати, є відповіддю на мирний план Путіна. І от він передбачає, друзі, спочатку повне припинення вогню. Там є декілька ще пунктів, далі ми про них розберемо, але тут вони чітко заявляють, що, друзі, перед будь-якими кроками давайте припинимо повне, повний вогонь. Потім почнемо, наприклад, домовлятись, виводити війська, ділити території, таке інше. Але спочатку повне припинення вогню. Таким чином, наші союзники спільно з Україною демонструють свою позицію. До речі, Зеленський вже заявив, що він проти будь-яких поступок щодо наших територій, і це прописано в Конституції. Ну а тим часом наші військові завдають ударів по ворогу. Дуже, друзі, цікавий удар по заводу шахедів. Далі про це докладно поговоримо. До вашої уваги топ п'ять найголовніших новин. Отже, Україна спільно з Європейським Союзом представила свою, так звам, так мовити, контрпропозицію на мирний план Путіна. А це відповідь на спроби змусити, друзі, нас піти на якісь там територіальні поступки. Отже, що пропонує європейський та український мирний план? Перш за все, це припинення вогню до будь-яких інших кроків. По-друге, це взаємний обмін територіями, а не односторонні поступки, як цього хоче Кремль. Ну і найважливіше – обов'язкові гарантії безпеки для Києва, включно з потенційним вступом до НАТО. Дуже важливі а, пункти, а які чітко сигналізують, що Україна не збирається просто так віддавати свої ж землі. А також цей план від, відкидає вимогу Путіна віддати, наприклад, весь Донбас і, і встановлює чіткі червоні лінії перед майбутньою зустріччю Трампа Путіна, Зеленського Путіна, будь-якій зустрічі зупиніть вогонь, потім будемо домовлятися.
Такий українсько-європейський план був представлений сьогодні віце-президенту С Ш А Джей Ді Венсу під час зустрічі української та європейської делегації у Великій Британії. Друзі, я вам нагадаю, з чого взагалі таке це все почалось. Путін висловив готовність до повного припинення вогню в обмін на вихід українських військових із східної частини Донецької області, ну а також визнання російського е, суверенітету над захопленими територіями. Правда, тут якась така поправочка ще в дві тисячі чотирнадцятому році. Ну, звичайно, мова йде про Крим, а от щодо частини Донецької та Луганських областей, Херсонських, Запорозьких областей, тут невідомо, чи вони до повномасштабного вторгнення хочуть закріпити території, чи всі території, невідомо. Але пропозиція включала два етапи. Спочатку від Києва вимагали вивести війська з Донецької області і заморозити лінію фронту. На другому етапі планувалося узгоджити остаточний мирний договір між Путіним, Трампом і Зеленським. В той же час плани Москви, наприклад, щодо територій Запорізької і Херсонських областей залишаються невідомими. Як я вже говорив, невідомо, чи там залишаться окупанти, чи хочуть обміняти Херсонську, Запорізьку область на Луганську та Донецьку. Достеменно невідомо. І нібито, друзі, Путін навіть готовий узаконити обіцянку утримуватись від нападів на Україну чи європейські чи країни в рамках мирного, мирної такої угоди. Тобто гарантію безпеки нам надасть сама ж Росія, яка підпише бумажку про ненапад на Україну та Європейський Союз. Наш президент, звичайно, відреагував. Зеленський проти територіальних поступок. Він заявляє, що Україна не буде дарувати свою землю окупантам. Наші червоні лінії, друзі, дуже прості, заявляє Зеленський. Він нагадує, що відповідь на територіальне питання вже є в Конституції України і відступати від неї ніхто не буде. Він підкреслює, що ми заслуговуємо на гідний мир, а не на якісь е, просто постійні поступки агресору. Звичайно, дуже небезпечна заява з боку нашого президента, яка може е, визвати негативну реакцію з боку Дональда Трампа. А як пише газета New York Times, така різка відмова може розлютити Трампа, який раніше вже критикував Україну, ну, за те, що вона нібито не готова до миру. Водночас президент Франції Еммануель Макрон підтримує Україну. Він заявляє, що її майбутнє не може бути вирішене без українців. Друзі, а що скажете ви? Чи правильно робить наш президент? Пишіть коментарі, а я продовжую наше відео.
Тим часом Трамп зустрінеться з Путіним на Алясці п'ятнадцятого серпня, але за останніми повідомленнями, можливо, така зустріч все ж, все ж таки зірветься. Стало відомо, що така довгоочікувана зустріч президентів США і Росії відбудеться п'ятнадцятого серпня на Алясці. Губернатор Аляски підтверджує, що вони готуються до такої зустрічі. Все начебто йде, як то кажуть, за планом. Трамп підтверджує, що обговорюватиметься можливість обміну територіями, яка, на його думку, <laughs> буде вигідною для обох сторін. Ну, в Кремлі теж заявляють, що місце зустрічі обрано. І, як я, друзі, сказав на початку, невідомо достеменно, чи відбудеться така зустріч. Адже водночас Служба безпеки України дістає склад шахедів. Якщо ви мене запитаєте, де? В Татарстані. Українські служби продовжують показувати, що можуть діставати ворога далеко в тилу. Безпілотники С Б У вразили термінал для зберігання шахедів у Татарстані. Просто неймовірно. Відстань від, від, від України до точки ураження становить близько тисячі триста кілометрів. Це, друзі, чергове підтвердження того, що в Росії немає повністю безпечних місць. Дуже важливий удар – знищення місць зберігання шахедів. Це, напевно, найефективніший удар, як можна зменшити обстріли України тими ж шахедами. Як заявили в С Б У, склади зберігання шахедів – це одна із законних військових цілей для України. А ще російські пропагандисти повідомляють про затоплення новітнього, друзі, буксира під назвою «Капітан Ушаков». Сталося це в Санкт-Петербурзі. Причина повідомляється, що в один із відсіків судна почала надходити просто вода, і буксир повністю пішов під воду. Друзі, новітній буксир – це там не просто ем, ржавчина чи ще щось. Новітній буксир потонув без причини. І це черговий доказ аналогов нет в Росії, який виявився не таким уж і надійним. Такий інцидент – ще один доказ неефективності російського флоту, ну та й, звичайно, його ж <laughs> виробництво, якщо воно ще там а, в них залишилось. І навіть, друзі, без прямої атаки Збройних сил України російська техніка продовжує ламатись, тонути, падати і таке інше. Я вам дуже дякую за те, що переглянули моє відео. Підпишись на канал. Дякую.